Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Спробу силової мобілізації зафіксували у Києві. Співробітник Т Ц К та поліцейські намагалися затягнути хлопця у бусик, але втрутилися перехожі та відбили його. "Хлопці, ну чому ви його тримаєте силою? Це порушення прав людини", кричали люди. Як повідомляють столичні пабліки, відео знято сьогодні увечері на Виноградарі.
Хлопці, хлопці, не трогай, не чіпайте його.
Брати документи.
Хлопці, ну чому ви його тримаєте силою?
Отъебитесь от меня, сука, блядь! Це порушення, це порушення прав людини. Це порушення прав людини.
Иди.
Порушення прав людини.
Отпускай рюкзак и иди, ну!
Отпустіть, я сказала!
А ну перестаньте!
Ні, це ви Це свавілля, блядь!
Иди!
Ви не маєте права!
Яке ви маєте право перешкоджати поліції?
За що ви його тримаєте?
Пошли, Макс. Пошли, быстро пошли.